Вітаю, любі друзі! Розкажу пару слів буквально про запилення азіміни. Азіміна зараз відцвітає і, можливо, комусь буде в нагоді. Азіміна цвіте дуже-дуже довго, тобто вона видає постійно-постійно нові квітки більше місяця. У азіміни є таке поняття, як стара і молода квітка, тобто зелена квітка і стара квітка. От, саме у зеленої квітки пилкоприймач, а ще правильно називають приймочка, да, посередині, вона має таку липкість і має здатність приймати, да, тобто на неї краще прилипає пилок. Але у зеленої квітки пилок ще не сформований. От бачимо по краям такий шарик, така багато-багато зеленого всередині. Ось це майбутні пильники. От, вони ще тут не сформовані, ця квіточка ще молода. От, але вона приймає цей пилок, тобто в неї зволожена приймочка посередині. От, і тому ми зараз зі старих квіток, у яких вже сформований пилок, перенесемо на квіточки зелені молоді, у яких цього пилку ще немає, але змочена приймочка. Також на старих квітках ми змочимо приймочку і також перенесемо туди пилок. Ну, тут не хоче фокусуватися. Може, тут. Видно? Тобто тут вже не зелене. Кругом біля приймочки пилок вже сформований. І ми зараз збираємо цей пилок і переносимо на усі квітки. Тобто з одного дерева на усі квітки іншого дерева. На старих ми зволожуємо приймочку, на зелених квіток просто переносимо пилок, бо вона і так зволожена. Таким чином ми зможемо більше запилити. І так само з того дерева переносимо на це дерево. А воно та й само запилиться, бо мух в мене тут багато, курочки поруч. От вже навіть є запилені. От. От два плодики. Але були дощі і дуже багато квітів були без мух довгий період. Ось 6 штучок зав'язалось, ну дуже багато. От, я надіюсь, що вона не скине Оці плодики. Але хочеться більше, бо це перше плодоношення. Ось це величезне дерево в мене вже 7 років, і це з насіння не привите азіміна. От, якогось крупного плоду. От мені його продав один блогер з Ютуба, і ось воно росте. А це привита Sub Overlease. Цвіте постійно, але не зав'язується, тому переопилюю активно, поки є така можливість, тому що перший рік зацвіла ось ця, є чим перепилити. Переопилити, бо переопилювала я Sub Overlease її ж квітками, нічого не зав'язалось в тому році. Воно начебто і зав'язалося, але чомусь повідпадали плодики. Ось так. Ось такі от зелені квіточки, які ми також будемо опиляти. У них середина зволожена. Ось ця квіточка вже майже-майже дозріла, майже сформувалися, але також ще зелені пильники. От. Пилкоприймач вже суховатий, теж змочимо його. Ось такі секретики. Дивіться, який в мене кущ троянди. Шикарний. Ну, не фокусує чи що? О, я його ледь підв'язала тільки що, бо він завалився на азіміну. Вона бідненька від нього страждає. Ось такі от крутила під помідори підв'язувати металеві такі тички. От, підв'язала зі всіх боків. Вона так гарно квітне, така запашна троянда, скільки тут бджілок. Ну, ось такі справи. Тому користуйтесь, кому цікаво було по азіміні про запилення дізнатися. Ну і щоб відео було трошки більш інформативним, я ще розкажу про запилення оливки. У мене ось таке оливкове дерево, я його отримала десь 2 тижні, як воно в мене. Ось і воно було вже з отакими от не розкрившимися квіточками. А були також розкрившися квіточки, вони засохли. Я сумніваюся, що вони запилилися, але це можливо. От, я оприскала їх бором. Перше, що треба зробити саме з оливкою, це оприскати бором, тому що квітки цвітуть дуже, ну, до тижня, менше навіть, декілька днів. І вони самозапильні, тобто їм не треба перехресне опилення, їм не треба бджілки. Ну, не знаю, може є оливки, які перехресно опилюються, але я знаю про оливки, які самозапильні. От. І оливка, в неї оці пильнички, вони, ну, майже покривають круг оцього пилкоприймача.
приймочки. Тобто вони біля приймочки і маленький вітерець, і вони запиляють цю приймочку. Тобто тут без варіантів, але треба такі умови. То зараз були дощі, і коли оливка цвіла, ще є навіть квіточки. Ой. Ось, коли оливка цвіла, оцей пилок, він був ну, стерильний, мокрий, і тому воно погано запилилося. Але якщо сонечко, то вона і так прекрасно сама запиляється. Але можна пройти пензликом по всім цим квіточкам для більшого, але я думаю, це не потрібно. Головне — це оприскати бором, щоб плодоніжка трималася довше, щоб вона оцю квіточку тримала довше. І тоді більше буде запилення. В цьому році я її оприскала саме бором, а після того я скористалась ось таким препаратом Невірол. Це новий препарат для запилювання помідорів, томатів, але тут написано, що можна і по винограду, і по декоративним рослинам. Тому я оприскала. Не знаю, чи буде результат, от і подивимось. Як тільки розпускаються нові квіточки, я також розвожу і запилюю. По нормі внесення бор треба 1 грам на літр, а по Невірол також 1 грам на літр. Невірол я роблю на пів літра, тобто пів грама на пів літра води, і додаю туди різні мікроелементи або добрива, його можна змішувати. Ось. Ну і подивимося, який буде результат. Тому ось такі моменти по запилюванню оливи. Всім пока!